Вітаю, Флоріум. Передивляємося отримані замовлення. Ось таку полуничку я отримала. Ну, такими кущиками я не задоволена. Із трьох штук один, можливо, прийметься. В нього є якісь там натяки на життя. Другий корінь негодний. А цей взагалі вже мертвий. Значить, мальвіною я не задоволена. Альбіон задоволена. Ось корінчики. Це вже корінчики. Тут вже верхушка, то такі питання відросте, а от корінчики мають бути ось, ось такі. Оці мені подобаються. Полуничка Хоней має бути три штуки. Не, роз, не показала, як я розривала, але тут тільки одна. Тільки одна. Немає навіть засохших. Тільки одна штука. Чи це ви вважаєте, що це їх тут три? Ось, тільки одна штука получається. Один кущик за вісімдесят гривень купила. Не дуже. Розриваю наступний пакет, висипаю звідси. Дивимося, що тут. Значить, це у нас а, цікава якась малинка, фрамбері. Має бути три штуки. А ми бачимо раз, бачимо два і бачимо три. Ну, тут ще більш-менш. Ось такий вигляд мають ці нещасні кущики. Я їх посадила в стаканчики, побачимо, як вони відживуть і хто залишиться живим після такого перебування в пакетиках.